Народився в 73-му році, тут в Олешеві. Тато служив у війську на той момент, бо ми побралися дуже були молоді. Мені було 17, чоловікові 19 років. Ми вже живемо 51-й рік. Він повернувся з армії, а батьки, він жив в місті з батьками. І батьки, ми перейшли до чоловікових батьків вже жити, жили в них. От. Потім у нас народилася ще донечка, і вже ми з дітьми були в місті, чоловік пішов працювати. Ой, він від 16 років працював.
Тисменицягаз, в Трансгазі. І в Трансгазі я відпрацював 38 років.
До пенсії. А наш син тим часом, я кажу, він від Трансгазу отримав квартиру, ми вже собі, ми були дуже молоді, мені було 22, йому 24, ми вже мали своє житло, трикімнатну квартиру в місті ми вже мали. Ось діти наші на позитроні. Я на заводі працювала на позитроні, я там теж 20 років відпрацювала. Діти ходили в 10-ту школу, номер 10. В четвертому класі, ну, наш він любив малювати, він мені вічно все ночами, то на 8 березня, то на день народження, все щось мамі малював. От. І ми його дали в художню школу. В художній школі він дуже гарно займався, він закінчив художню школу, але був дуже маленький ростом, ну, найменший в класі. І дуже я з цього переживала, бо думаю, така мала дитина, хлопець, йому вартувало би бути трохи більшим. Чоловік його повіз в Косів поступати. Відвіз, вечором вертається, я кажу: «Ти чого його лишив?» А він мені сказав, щоб я їхав додому. Все. Здав екзамени, поступив, гарно вчився в Косові, гарно закінчив. І коли він закінчив Косівський цей коледж, армію призивали. То вже була українська армія, то вже не була радянська. І його призвали в Франківськ, а відібрали його чого? Малює добре, креслить добре. І його забрали в штаб армії. Він прослужив щось місяць і зразу йому запропонували заключити контракт, бо тобі, каже, буде так добре, ти живеш в Франківську. Видали йому офіцерську форму, ну як, він сержантиком був. І він ходив як на роботу. Паралельно він вступив ще в наш Івано-Франківський цей університет, бо, каже, я все рівно вдома буду вчитися і працювати. Та й так і було. Потім, коли вже почало все розпадатися, армія розвалилася практично. Ось. Але він, розумієте, він виконував роботу, видно, за всіх офіцерів. Вони його дуже всі любили. І йому просто запропонували: то ти ще маєш контракт, давай на рік По контракту в миротворчі війська в Косово поїдеш? Він приїхав, прийшов додому, та й нам каже: «Ну, то поїдеш». Але вже поки це сталося, то він встиг закінчити університет наш, дипломну роботу вже собі зробив. Все, і він поїхав в Косово. В Косово він був рік. І його армія якби вже почала затягувати, бо то, <laughs> знаєте самі. А тим часом приїхав з Косово, і довго він навіть вдома не затримався, десь з півроку, правда? Він у Бережанах ще послужив і прийшов і нам каже: «Я їду в Ірак». Ви знаєте, я думала, що я з розуму поїду. «На що тобі той Ірак? Там чужі люди». Я не їду стріляти, я їду, я буду писарем, вон зі мною капелан, я писар, я нічого там Іраку такого робити не буду. Ти знаєш, що я і в Косово писарем був. Отак він мені казав. Ким він був в Косово, ми не знаємо. А так нам казав. І так він поїхав в Ірак. Оказується, в Іраку він не був ніяким писарем, він ще, видно, в Косово здобув собі міжнародний сертифікат сапера. І він займався саперною справою, розміновував. Але і там були ще інциденти, вон він татові розказував, най тато вам розкаже, бо він мені цього не розказував, що було в Іраку. От.
Ну, в Іраку, як він приїхав, він каже: <clears throat> «Ти хочеш побачити, що було зі мною, каже, там в Іраку?» Я кажу: «Ну, а що?» «От на тобі диск», привіз. Каже: «На тобі диск». А з ним Цыплієнко був там в Іраку.
Кореспондент.
Той кореспондент. І він то зняв і, видно, кожному дав той диск. Чи, може, йому дав, я вже не питав, але дав мені той диск. А я в Трансазі робив на машині Нісан. То там в мене є. Я тут запхав телевізор.
В Іраку
На них напали, то там зав'язався такий сильний бій був. От там, каже, що були жертви, ну, коротше, він звідти вийшов. І Цыплієнка там було ранило. І він звідти вийшов. Ну, каже: «Ну, бачите, я живий, все нормально. Але, каже, ти мамі то не показуй, то не треба, вона то знала». І все. І
Не знаю. Він постійно дзвонив, завжди казав, що все добре. Потім він татові ще багато чого, може, розказував, бо мені нічого не хотів. В нього було завжди все добре. І все, вже коли він повернувся з АТО, він все рівно рахувався як, ну, запас. <laughs> Бо тому що і все, і от оце як почалося, це почалося вже 24 лютого, то вже це, але вони вже знали, тому що до лютого якраз він вже в Надвірні, його начальник, той, що вони були разом, я не знаю, чи в Іраку, чи в Лівані, він вже збирав команду. І він знайшов Володю, і вони почали собі підбирати хлопців.
І вони вже тренувалися в цьому, в Надвірній, як, ну, звідти той батальйон з Надвірної. Так він і з Надвірної пішов. Вони в неділю на Пасху якраз був тут з дітьми. Та ні, він ж був ще швидше, він приїжджав просто з Надвірної додому. А в той день, як з ним це сталося, то я вам говорю, він кожен вечір нам дзвонив. От нічого не передбачувало щось такого. Такий був веселий. Перед тим йому тепловізор був потрібний, він нам зазвонив. Ти все йому доставав, ти що з того? Ти він тим навіть і не скористався довго. Вони прийшли з завдання, я кажу, вони були на завданні, приїхали додому відпочивати і лягли спати, і вони мали в 4-й годині знову їхати на завдання. Чогось вони затрималися, чи їх затримали, сказали, що вони можуть довше поспати. Дві ракети в ангар вдарила, в ангарі вони, 11 чоловік їх було, машина, боєприпаси. І це все як почало рвати, то там майже всі згоріли. Він лишився, що тіло було ціле, і його товариш, що тіло ціле. А одному нічого. Викинула його хвиля назовні, вилетів, дякувати Богу, лишився живий, здоровий. За всіх решту ми нічого не знаємо. Знаємо лише, що троє з них були дуже-дуже в тяжкому стані, але ще були живі. Чи вони живі лишилися, я не знаю. Отакий фінал. А він людина був така добра, я кажу, для нього не було поганих людей. Я не раз щось десь буркочу на щось, він каже: «Мамо, ти так не кажи. Людей треба сприймати такими, як вони є. Кожна людина, вона інакша. І нема чого і переробляти, каже, ту людину. Отак він мені казав, що нема чого людину перевиховувати, бо тому що вона є така. Ну, такий в нього був світогляд. Ну, чоловік все казав, що тобі треба було бути священником, певно.
Так.
Ви розумієте, він ще навіть...
Або психіатром, щось таке.
Так, він коли ще вчився.
Вмів людей заспокоїти, так, ну, то все.
Він коли ще вчився, от в нас всі сесії відбувалися, розумієте, якось він був староста групи вже в університеті. І от з'їжджалися ці всі заочники от з торбами до нас лишали. Вони всі до нього за всіми, за порадами якимись, за всім, все вони, от чогось, ну, така він людина був. Така він був людина, розумієте? Він не зависний, як то не раз, знаєте, хотіли, казали, от гроші треба заробити. Він таким не був. Він таким не був. Я йому все казала, тобі або буде дуже легко жити по життю, або буде дуже тяжко. Я все казала, кажу: «Володя, твоєю добротою багато людей можуть і користуватися». Він каже: «Ну, як хтось скористувався, то ну і на здоров'я». Отак він говорив. Тоді, як тато тризуб зробив, <laughs> він, тато каже: «Ну як ти, каже, то зробив?» Він каже: «Маю хлопців, колегів таких добрих». Ну, йому допомагали хлопці, бо таке не може бути, би сам він би був не зробив. Він тепер, бідний, сам не годен туди, ще йде, але вже йому дуже тяжко туди йти.
Коли сина забрали в АТО, все він дзвонив, все добре, все добре. І коли він прийшов в отпуск, приїхав, На 10 днів він вроді десь був.
Так,
Бо він каже, нас вертольотом привезли до Львова, а з Львова ми вже добралися сюди, на Франківськ. Я кажу: «Володя, і що там?» Він каже: «Тату, я був на трьох війнах, ну так страшно не було там, як зараз тут». Я кажу: «В чому справа?» За нами полюють снайпера. І так собі думаю, кажу: «Володя, ти мені тризуб зроби на принтері. Але, кажу, поділи, кажу, мені по пів метра. Ну, рисочки пороби по пів метра, щоб було». А що тобі? Я кажу: «Ти мені то зроби, бо я не вмію тим користуватися. Ти мені зроби.
На комп'ютері.
На комп'ютері. Він мені то зробив, все. Та він поїхав, забив штирі, дошку забрав. Приходжу і кажу зятеві, його брату.
А він теж воює зараз.
Так.
Брат
зятя наш. Ще тут один сусід і ще один. Їх чотири, я п'ятий. Кажу: «Так, хлопці, ідея є, моє фінансування.
А ви поможіть.
А ви мені поможіть це зробити». І це ми прокопали ці лінії, і потім засипали білим каменем це все. І там зараз забито 280 штирів і натягнута лента, яка світяща. Так воно світиться зараз. Потім така ідея пішла. Священник мене закликав, каже: «Ярослав Миколайович, треба. Є ідея така, капличку треба. І, каже, на краю гори, щоб то було видно».
Дерев'яна.
З брусів, дерев'яна. І за 2 неділі ми капличку, два майстри приїхали з Верховини. Хлопці приїжджали на гору туди, молилися, і все, і беруться до роботи.
Так.
І цілий день роблять. На обід вони обід приносили туди, а потім пішла хресна дорога вже.
Ось. А на хресну дорогу то ми в саді дуба зрізали і пожертвували на всі хрести. Викопали траншею за один день.
450 метрів.
І світло зробили, і в капличці є світло, І хресна дорога світиться.
за день зробили.
Все сі світить.
Тризуб відкривав він.
Так.
Там
прапор піднімав, бо він якраз
закопував, приїхав там туди. Є капсула.
Так.
Хто робив, там, якого числа, все, капсула там.
Десь в землі там коло того тризуба закопана є. У нас в церкві перекривали церкву. Ну, а церква стара, більше як 100 років, дерев'яна. І одного разу прийшли до церкви, а з церкви з-під купола впало, ну, я вам покажу зараз, таке є, було там розп'яття, і впало. То це щастя, що воно впало вночі, бо якби впало під час служби, то би вбило когось. А ми йому розказуємо це, що таке сталося, і вже в нас ніколи, певно, не буде, бо воно то такий великий, якби вінок.
Він приїхав, каже татові: «Тату, ти все то збери легонько в мішок і привези додому». Розложив фанеру і по кусочках почав то складати. Зложив, як міг. Сфотографував і каже: «Я зроблю нове». І зробив.
Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя, ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем. Скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем.